Всім привіт, це мега відкриття на телефоні. Е, Все безполезне забрав, залишив тільки саме лучше. Призи старих. Ну, я знаю, що мені завжди в них не везе. Одні редкі попадають, ну, сверхредкі ще попадають. Тут хоч один епічний буде. Дайте хоч міфіка. О, епічний вже є. Одні редкі. Тут буде хоч один міфік. Який це уровень? Останні два приріза. В Раделі буде міфік. Може, хоч епік. Дуже швидко. Епік хоч. О, вгадав! Хоч один міфік. Газ випав. Це вже який там сверхредкий боєць? Третій чи четвертий? Один, два, три. Три сверхредких. Чи чотири. Один, два, три, чотири. Джекі пропустив. На телефоні я ще не знімав Brawl Stars, тож покажу, скільки тут вже кубків. чотириста сімдесят просто. Радко заходжу. Заходив е, вчора і сьогодні, то апнув багато кубків. двадцять п'ятий уровень Brawl Паса, майже двадцять шостий. Куча невиполнених квестів. Ну, все одно є виповнені. Що тут ще є? Вже розблокіровані режими, крім кандидатів Дня Победителя і Дня і рангового боя. Вже клуб відкритий, вже ця штука відкрита. Серія побед дванадцять за Еша. Побед три на три, тридцять сім, одиночних побед два, парних побед чотири. Тут Дерл, любимий боєць Еш. І тут ще такі картинки і ще лайк.